Вас вітає компанія DLIGHT, я Олег, і сьогодні на огляді у нас напівпричіп спеціалізований контейнеровоз моделі D L N P K тридцять три шістдесят два. Даний причіп призначений для перевезення контейнерів з системою фіксації Twist Lock, а також оснащений системою, самоскидною системою з вивантаженням вантажу в заднє положення. Основні характеристики даного напівпричіпа складають довжина одинадцять тисяч п'ятсот тридцять п'ять, ширина дві тисячі п'ятсот п'ятдесят і висота три тисячі дев'ятсот дев'яносто п'ять міліметрів. Маса завантаженості складає тридцять три тонни і повна маса автомобіля сорок дві тонни. Напівпричіп складається з основних таких частин, як рама, ходова частина, механізму розвантаження самоскидної системи, так званої, самого контейнеру, а також двома опорними механізмами. Також причіп оснащений пневматичною і електричною системою, а також механізмом розвантаження. Далі проговоримо процедуру введення в експлуатацію. В першу чергу перевіряємо зусилля затягування гайок на колісних парах. Після чого перевіряємо робочий тиск в колесах. Якщо він не відповідає, доводимо його до робочого стану. Після того, як перевірили колеса, переходимо до перевірки, щоб причіп був загальмований стояночними гальмами. Після перевірки даний причіп загальмований стояночними гальмами, обов'язково перевіряємо цілісність самого шкворня напівпричіпа. Далі проводимо зчеплення даного напівпричіпа з тягачем. В першу чергу плавним заднім ходом підкатуємо тягач під напівпричіп таким чином, щоб з'єдналися зчіпний пристрій автомобіля з даним напівпричіпом. Після зчепки обов'язково під'єднуємо пневматичну систему, електрику, а також гідравліку. Після під'єднання пневматичної системи обов'язково перевіряємо наявність вологи в ресиверах. Спускаємо повітря, якщо волога буде, вона вийде, і це буде добре для самої системи. Далі перевіряємо працездатність електричної системи. Це ми перевіряємо працездатність показчиків габаритних вогнів, вогнів гальм, поворотів, а також підсвічення номерного знаку. Після чого переводимо опорні механізми в транспортне положення і не забуваємо перевіряти на герметичність пневматичну та гідравлічну систему. Витоків повітря, а також рідини не має бути. Період обкатки даного напівпричіпу складає тисячу кілометрів. В даний проміжок часу бажана рекомендована швидкість пересування напівпричіпа – це сорок кілометрів за годину. Також в даний проміжок часу обов'язково перевіряйте нагрів маточин коліс. Це може означати, що неправильно зафіксований підшипник або з більшим зусиллям Можливо, недостатня кількість мастильних речовин. Так що це в першу чергу. Далі обов'язково перевіряємо всі болтові з'єднання, такі як це механізм повороту самого контейнера, це болтові з'єднання, а також болтові з'єднання кріплення гідравлічного циліндру підйому контейнера при вигрузці в заднє положення. На цьому огляд закінчено. Всім гарного дня!